Audi Q7, 18 рік, преміум плюс комплектація з мінімальними пошкодженнями. Тачка куплена на Копарті за 16 там з копійками. В принципі, класна ціна, тачка вийде з ремонтом. Десь 27-28 може, а може і менше. Коротше, десь від 26 до 28 тисяч доларів. Це все пошкодження, ходова завалена, крило, може фара. В принципі, все, це мінімальні пошкодження. На ринку України живі коштують там від 32 і вище, там 35. 3 літри бензин, самий класний повний привід Quattro, великий багажник, м'яка, зручна тачка просто. Муа. Так, показую быстро, швидко по салону. Мертві зони, безключовий, красивий шоколадний салончик. Такий ключики, електронний кокпіт, щиток приборів, виїжджаючий монітор, чорна стеля. Коротше, хто собі хотів класний такий кросовер, дивіться в цей бік. Ціна, якість, будете задоволені. Я як власник Audi вам рекомендую.